Чому цього літа всі обирають відпочинок в Албанії? Та тому, що тут немає наших сусідів, ціни доступні, а з України курсує прямий автобусний рейс без пересадок за напрямком Київ-Вльора. Також тут є проживання на будь-який смак, від бюджетного до люксового. Тож ловіть нашу підбірку найпопулярніших готелей Вльори. Вілла Ніка – бюджетний варіант, але дуже затишний. Закрита територія, багато квітів, дитячий майданчик, чисті номери, до пляжу всього 200 метрів, а у вартість вже включений сніданок. Це улюблене місце наших туристів. Пікассо Вльора – це теплий сімейний готель з басейном та панорамним рестораном. В готелі є власний пляж та гарні номери від патіо до сімейних. Фішка готелю – це безліч картин, тому ти ніби відпочиваєш в художній галереї. Регіна Пальм – це новинка 24-го року. Якщо ти хочеш стиль і розкіш, то це твій варіант. Дизайн готелю у стилі джунглів, є живі квіти та скульптури. В готелі є приватний пляж, номери з джакузі та кабани біля басейну. А сервіс тут на найвищому рівні. А ви б хотіли відпочити в Албанії? Який з цих готелей сподобався найбільше?